Гармонійне життя – це коли кожен реалізовує свої таланти у взаємодії з іншими. Разом ми доповнюємо одні одних, вчимось одні від одних, не ставимо під сумнів важливості та гідності ні своєї особи, ні когось іншого. Вміємо радіти і дякувати за все добре, що дає нам Бог і що роблять для нас інші люди. Життя – це постійне зростання. Людину створив Бог в той день, коли і тваринний світ. Маневрування між тваринним і божественним світом спонукає нас робити вибір. Докладання зусиль і свідомий вибір життя за Божими заповідями людину наближає до Бога. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий – один Бог в трьох особах. Людина, яка створена як образ Божий, також покликана творити єдність з Богом та іншими людьми, але бути окремою особою. Можна зблизитись із іншою людиною настільки, наскільки можна жити у злагоді зі собою, не зрікаючись власної сутності. Чи знаємо ми себе? Трохи, але не повністю. Як ми пізнаємо себе? У повсякденній діяльності, у спілкуванні з іншими, коли вирішуємо різні завдання, коли потрапляємо в різні ситуації, коли виграємо і коли програємо також. Як ми реагуємо на свої недоліки, невдачі? По-різному. Колись страждаємо, колись приховуємо, колись ігноруємо, а часом робимо висновки і рухаємось вперед до бажаної мети. А щодо інших? Як ми можемо знати інших? Через спілкування, співпрацю, через накладання свого розуміння життя на їхню поведінку. А якщо чіпляємо ярлики, звинувачуємо, осуджуємо, маніпулюємо, ігноруємо, чи даємо їм бути собою, чи сприяємо гармонійному життю? Чи взаємодіємо, щоб краще пізнавати життя і перетворювати його на щасливий простір? Наша різноманітність для нас не є чимось новим, це відомі речі, але чи ми поводимо себе відповідно до цього? Я для інших, як і вони для мене, невідомий світ. У нас різні темпераменти, уподобання, вразливі точки, потреби. Кожен має свої таланти і збагачує взаємодію при сприятливих обставинах. Важливо розкрити свої таланти і творити гармонійне, досконале життя разом з іншими. Цьому сприяє свобода, впевненість, відчуття безпеки, прийняття людьми, які поруч. Шанувати власні і чужі межі – основа здорової співпраці і співжиття, обговорювати потреби та цінності і зважати на це у взаємодії з іншими.
Взаємодія з іншими людьми є частиною реального життя, вона не завжди є комфортною. Проте це не виправдовує наше агресивне ставлення до інших, а спонукає до пошуку порозуміння. Сприятлива взаємодія – це коли в середовищі панує діалог, прийняття, емпатія, підтримка. Тоді від людини йде впевненість, креативність, радість, проактивність. Негативний вплив дає маніпуляція, ігнор, звинувачення, тиск, агресія, образа, недовіра, упередження до несприятливих обставин – природна захисна реакція. Вона допомагає вижити. Але гармонія – це не про вижити, а про розвиток і взаємне доповнення. Це творення атмосфери любові, яка розвиває, це творення безпечного середовища, де не потрібно витрачати енергію на самозахист, а рухатись у напрямку реалізації тих Божих дарів, якими кожен з нас наділений. Як варто діяти нам і давати добрий приклад молоді? Творити атмосферу співпраці і шукати порозуміння через діалог, вміння прощати і здатність ставити спільну мету. Не шукати винних у невдачах, а шукати засоби, які ведуть у напрямку здійснення бажаних цілей. Навчитись переживати невдачі і розуміти, що на помилках вчаться і стають стійкішими, а не знеохочуються. Наше прагнення свободи часом потрапляє у пастку солодкої омани, коли щастя здається так близько, але чиїсь стереотипи його віддаляють. Свобода має дві сторони. Вседозволеність, свавілля тягне у прірву. Свобода як відсутність залежності піднімає з цієї прірви. Досить часто наші емоції не сприяють гармонії. Аналіз емоційного стану допомагає знайти причини і покращити ситуацію. Проаналізуймо, що стало причиною тих чи інших емоцій, чому реакція була такою, а не іншою, як можна було реагувати на подразники по-іншому. Є потреба вивільнити негативну енергію через агресивну поведінку, чи важливіше створити прийнятні умови для порозуміння і співпраці. Творити інші моделі поведінки – це в нашій волі. Проте, як би нам не хотілося, щоб завжди була радість і гармонія, бувають труднощі, які не можна вирішити легко. Не всі питання можна узгодити. Тоді допоможуть прості правила не погіршувати взаємини і бути в стані пошуку кращих шляхів до порозуміння. Перше – повага до гідності своєї та інших. Друге – зважати на потреби свої та інших.
Коли їх неможливо узгодити, домовитись про прийнятну взаємодію для обох сторін. Крокуймо у напрямку творення гармонії, яка виходить із любові до Бога і ближнього.